18-й пакет санкцій та підтримку України сьогодні обговорюють міністри закордонних справ ЄС на зустрічі у Брюсселі. Очільник українського дипвідомства теж долучився до зустрічі, але у форматі онлайн. Висока представниця ЄС із закордонних справ Кая Каллас перед засіданням повідомила, що вони фіналізують новий пакет обмежень. Він націлений на енергетичні доходи Кремля, їхні банки та військову промисловість, через який точилося багато суперечок. Однією з країн, яка виступала проти ухвали пакету, була Словаччина. Втім, тамтешній прем'єр Роберт Фіцо заявив, що Єврокомісія вже нібито запропонувала його державі гарантії і компенсації, якщо він відмовиться від російського газу і підтримає пакет санкцій. Серед пропозицій Брюсселя знизити ціну російської нафти на 15%. І головна дипломатка ЄС Кая Каллас сподівається, що сьогодні усі ці рішення буде ухвалено. Також посадовиця згадала останні заяви Трампа щодо підтримки України. На її думку, 50 днів для Кремля на укладання мирної угоди – це занадто великий термін, бо росіяни щодня вбивають невинних цивільних осіб.
Really welcome the news that comes from the United States that they will provide weapons to Ukraine so that they can defend themselves.
Ми справді вітаємо новину зі Сполучених Штатів про те, що вони нададуть Україні озброєння, щоб вона могла захищатися. Звичайно, ми також сподіваємося досягти політичної домовленості щодо 18-го пакету санкцій.
Of course, we hope to reach also political agreement on the 18th sanctions package.
Ми дуже-дуже близькі. Сподіваюся, це станеться сьогодні.
We are very, very close.
Ми працюємо над обмеженням ціни на нафту.
I hope it comes today.
Це питання живе, тож, сподіваюся, ми досягнемо домовленості.
We are working on this oil price cap. It's alive, so hopefully we'll get an agreement.
Як я вже говорила, навіть якщо американці не підтримують це, але інші країни G7 підтримують, ми все одно просуватимемося вперед.
Now, like I said to you before, even if the Americans are not for it, but the other.